Откручуємо комфорку з балона і потім накручуємо обогрівателя. Ставимо його чітко посередині. Тут ще, до речі, ключик іде відразу, щоб ви ключа не шукали. І просто тако беремо обогрівателя, виставляємо його чітко по центру, щоб він стояв у нас там, щоб нічого не травило, бо деякі спеціалісти не виставляють його правильно і кричать, що треба туди прокладочку потім підкладати. Треба правильно чітко виставити. Підкручуємо і ключом затягуємо. І все, пускаємо газ. Тут пускаємо газ, відкручуємо. Пускаємо газ, все, сірничка сюди щёлк, і він нам обігріває, виходить. Тобто інфрачервоне випромінювання виходить. Не то, що газ горить, да, вогонь, а именно інфрачервоне випромінювання. Тобто він нагріває елементи, які знаходяться перед ним, на які він світить. Штука класна, 700 гривень всього-навсього. Балони на 8 літрів по 900 гривень, на 5 літрів по 800 гривень. Це з комфоркою відразу комплектом. Тобто, якщо віддільно купляти таку комфорку, будь ласка, 250 гривень, теж є в нас в продажу, можемо вам продати, якщо треба. Але балон 900 гривень в комплекті з комфоркою, плюс берете обігрівача і можете собі спокійно грітися.